Катерина Тикман прийшла на могилу свого чоловіка Олександра Бузька. Каже, місяць не ходила, була не в місті, до того навідувалась сюди щодня.
Я приходжу, <laughs> я запитую, як в нього справи, іноді п'ємо разом каву, як раніше. Розказую, що у нас відбувається.
Чоловік загинув двадцять шостого квітня від поранення під Вугледаром. Йому був сорок один рік.
В бліндаж попала міна, розірвався снаряд. Він загинув від осколкового поранення.
Військового досвіду Олександр Бузько не мав. Захищати Україну пішов на третій день після вторгнення Росії, був стрільцем.
Він говорив, що ну як, мені там потрібно обов'язково бути, нам всім треба згуртуватися і треба йти туди, <laughs> аби вони не дійшли до нас, сюди, до нас в місто не прийшли.
У мирному житті працював електриком, писав вірші, любив співати, грав на гітарі. Це відео з сімейного архіву.
Скажешь мне привет, я улыбнусь в ответ.
Піснею підтримував побратимів на передовій, за це отримав позивний «Маестро».
Я в небе стаю птиц, я напишу историю.
У пам'ять про чоловіка жінка хоче видати збірку його віршів, читає останній, написаний на передовій.
Риєм землю ми долонями, знаєм, завтра може не прийти. Маєм ангела на плечі, правду ми несемо на мечі. Цю пісню він написав хлопцям, які тоді воювали, ну, на той час не називалося АТО. І ця пісня була написана десь дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Називається «Ворог». Квітка моя ненька, не зів'яне в серці, як роса розтане, так тебе не стане. п'ятнадцять творів – оце ті, які на даний момент я вже знайшла. Я дуже хочу видати збірку його віршів. Спочатку я хотіла перекласти вірші, щоб, ну, тому що Саша раніше він писав російською мовою, у нього такі дуже ліричні твори. Але з початку війни ми з ним, ну, тобто він перейшов на українську мову і намагалися спілкуватися останнім часом тільки українською мовою.
Після загибелі чоловіка постійно носить з собою синьо-жовтий прапор, який був з ним на фронті.
Цей прапор, він завжди був з Сашею. Я його в пакетику, ще, ну, я не знаю, ну, щоб, не, щоб він зберігся таким, який, який він приїхав разом з ним. Видно було, що він його тягав на себе. Трошки в плямах, але із таким запахом землі, пороху. Він був з ним. Я його тепер ношу завжди з собою.
Вітер в полі віє, правду зрозуміє.
Жінка мріє, що знайдеться автор, який на вірші її чоловіка напише музику і пісні почує вся Україна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зрозуміють діти.